Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні ми приїхали на озеро Cool Place, друге любительське, і будемо ловити на флет фідер. Побачила в коментарях ой, таке питання, що хочуть, щоб я показала, як одягати попап. Тому зараз одразу з цього і почнемо, адже будемо готувати нашу снасть. У мене сьогодні Spicy серія Hot Demon. Демон. Ну, пахне, чесно, ну, любителі, які люблять то перчене, що потім на слідуючий день в туалет фіг підеш, бо все печет огнем. От воно примерно так і пахне. Мені жалко того карася чи коропа, який потім буде це викакувати, якщо чесно. Але то буде потом. А зараз приятні маніпуляції. Я дуже люблю, от дивіться, мультиколор, попапчики. Тут халібут Tiger Nut, але фішка взагалі в тому, що в одній банці ми маємо три розміри попапів. Зараз вам так наглядно покажу. Оп, бачите, вони всі різні. Та ще і різні кольори. От е, реально ті, хто хочуть тільки спробувати себе у флетфідері або в короповій ловлі, я рекомендую взяти одну або дві баночки чисто на пробу. І вам воно закриє всі потреби. Я сама така, знаєте, трошки ледачкувата, і от в мене є такі баночки, і іноді на рибалку можна брати просто одну і все. Тепер що ми робимо? Ми беремо голочку. Голочка у мене кордовська, вона е, йде дуже тоненька. Мені казали, що в гуру тонша, але я своїм глазоміром поміряла і в корди мені здалася тоншою. Е, я люблю більше рожеві кольори зі старта ставити. Ну, тут уже, знаєте, кому що, хто в що вірить. Тому беремо рожеву попапинку. У нас є з одної сторони отак, типа пиптик, і з другої. От я по цих пиптиках і пробиваю. Оп, пробила, бачите, ділаю так, щоб було видно кончик голочки. Беремо тепер гачок. На гачку є така ниточка, моя волосина, звісно ж, і є така петелечка. Заводимо голочку у петелечку і отак застопорили її. Оп, протягуємо. Сейчас тут треба зняти. Опа. Сейчас. Оп. Зняли, то я зачепилась. А тепер нам треба, що я забула взяти, нам треба стопорочок. Зараз ми беремо стопорочок. У мене вони жовтенькі. Колір стопорочка не впливає. Так, відрізаємо. Він має отак виглядати, бачите, як дві бусинки рядом. Тепер беремо стопорочок Трошки попапинку підтягуємо і засовуємо у цей стопорок. Бачите, засунула у петелечку. І тепер що я делаю? От попапинкою хлоп і придавили. На е, гачку у мене є такий ще кембрик. Кембриком сюди і все. На воду я навіть не ставлю перевіряти, тому що у мене вже відміряно, що цей гачок у мене йде під восьму попапинку. Тут діаметр йде шість, вісім і десять. Це я точно знаю, але ось, бачите, шість, вісім і десять. вісімдесят чотири штуки. Не пересчитувала, якщо що. І все, тепер о, закривати, щоб вони не пересушувались. Беремо тепер нашу оснастку, засипаємо сюди пельчик і отак накриваємо. Придавили, все, пасочка до польоту готова. До речі, ті, хто не знає, у BOUNTY є чат, як Telegram, так і Viber, де чемпіони світу триразові відповідають на питання. Я сама там задаю іноді питання, і мені хлопці відповідають. Тому, якщо у вас теж якісь питання, як ну от зараз по весні, найчастіше я <laughs> сама зайшла в чат, думаю, так, щоб не писати, понімаєте, пиш, там зайшла і якраз коментарій такий, який мені треба був ответ. На що краще зараз ловити. Ну і там Вова Єлісєєв, Рома Івасишин, Ігор, вони відповідають. Ну і я ж зайшла, вже готова, прочитала, понімаєте, та й сама вже знаю, що використовувати. А тепер нашу оснастку подаємо на точку. Так що, якщо, друзі, вам теж треба такі підсказки, користуйтесь. Закріплю, до речі, у коментарях посилання. Переходьте і буде вам щастя. Тому що інформація зайвою ніколи не буває. Опачки! Та ви що? А! Капець! О! Єсть! Діточка моя! Золотесенька! Не вали тільки ото мені в очерет.
Женский клуб, Оль.
Сто процентів.
Значит, надо делать.
Надо делать. Я тільки знімала сторіс і говорила про те, що у нас зібралася вже така достатньо класна жіноча компанія, і треба робити жіночий риболовний клуб. І тут така клювака. Це точно знак, значить, треба делать. У мене, я знаю, що на Ютубі багато підписниць дівчат. Дівчатки, ви б хотіли такий риболовний клуб? Ми б його якимось, знаєте, так назвали шабаш якийсь, <laughs> знаєш, зборище дівок. Так, що це? Короп! Це короп!
Надо?
Оп, оп, о, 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 погоди!
Бачите?
Ні, ну щас, конечно, друзі й товариші. Що ви бачите? Ні, це не моя чиста підсака. Це Варя батька, вона купила собі точно ж такий комплектик. Все, ми його розрибили. Та ти що, скільки сидів, ждав, ждав, і все-таки єсть. Ну, знаєте, що саме інтересне? Це в цьому сезоні перша рибина, боже, який красивий, яка спіймана на попап, на рожевий попапчик. Все, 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 все. Але рибина дуже гарна. Збив тільки мені попапину. Погляньте, яка луска. Боже, яка гарна риба. Я отаких риб дуже люблю, того що вони, коли підростають, це неймовірно класні трофеї будуть. Дивіться. Але оце в нього болячка, зараз ми її запшикаємо. У мене є пшикалочка. Зараз ми тебе спасемо. Не переживай, не переживай.
Я думала, я його з'їм. Ну, то есть не я, а мама. Ладно, не, не, я помню, твою рибу ми, я ми не їмо.
А вопрос, чого мені везе так з друзями? Де я в цій житті так накосячила? Що всі люди, які зі мною їздять на рибалку, вони хочуть сожрати рибу.
Удивительно просто.
Не, оце, понимаешь, сразу в женском рыболовном клубе надо в статуті прописать. Не жрать. Тут можна тільки бухать. Все, жрать нельзя. Все, так ми йому заляпкали антисептичком. І відпускаємо. Варя, відпускаємо. Все, пливи. Благодарю тебе, друг наш. А вона б тебе сожрала б, конечно. Хух, не, ну це, це я вам скажу, очень так интересно. Сейчас надо заново поставить попапинку, а то сожрало. Десь у мене ось рожева тут якраз валялася, яку я витягла була завчасно. Чик. А, кстати, кстати, блін, ти знаєш, я перед цим спілкувалася з Івасишиним. І це, він мені сказав, якщо не клює, попробуй активатор. І оце ж я як перекидала, я ж якраз насипала, бачиш? Тільки я сюди засипала, а остатки випали сюди. Реальна робоча тема, значить. Щас заново зафігачу. Ми з тобою скільки просиділи не було?
Так, сейчас на ваших очах створюється унікальна насадка, яка зловить нам рібку. Ми сюди засунемо, чмак, підтягнули. Чик-чирік. Тепер отак сюди, як я ліпила. Не знаю, як точно правильно треба ліпити. Тут я вже не уточнила. Того ліпила на своє усмотрення. Зараз треба ще так сюди. Оп.
Треба було почати їсти готувати.
Сто процентів. Надо було стати готувати їсти, і воно припливе. О! Воно так пахне. Пахне рибешечкою. Рибна така штука. І отак сюди ще трошки. Просто пасочка на пасочки. Я в детстве хоть їх і ліпила, но все равно люблю це дело. Бачите? Ох, трошки я себе обхезала, але тут все одно осталось. І зараз закинемо на точку ловлі. Коли ти ждеш рибу, ну їсти хочеться. Тут просто, ви подивіться, що це за красота. Кстати, помідор дуже смачно пахне. Авокадо, моцарелла, олія. І він, дивіться, у вазоні. Свіженький. Ми як Леон Кіллер і як оту дівчинку було звати, не помниш? Де чувак з винтовкою, а дівчинка з горшочком цвіточків. Так оце і ми. З удилищами і з горшочком базиліка. Ми завітали в ресторан до Варі Батьківни. Так, да. Просим любить и жаловать. Э, презентацію, пожалуйста.
Чайові приветствуются.
<laughs> Хорошо. Е, як ви назвете своє блюдо?
А, капрезе а-ля карась.
<laughs> Да, така е, е, робоча, робоча назва. Боже, ви подивіться. О, ти що? А базилік так пахне, це просто смак. М.
Боже, як холера.
Ні, везе мені на дівчат, звісно. Це за те, що я тебе картошкою кормила, да?
Да.
Да, ні, ну це, звісно, отак, боже. Гляньте, який краєвид. Та ви що? Це просто заставка на всі віка. Потрудилася. А, все, буду щас смакувати. Боже, я ніколи на рибалці таке ще не їла. Просто. М. Ну, помідор вообще бомбически вкусний. Це дуже смачно. Сейчас так з соусом. М.
Моя ж ти кукурузка. Як смачно. Це дуже смачно, капець. М-м. Балуйте своїх друзів і рідних на рибалки всякими вишуканими стравами. Бо це в десять разів смачніше, ніж вдома. М. Тепер можна ще одну рибинку тягнути. Ждемо, коли клюнуть. Але хай підожде, поки ми з'їмо. Бо це розрив просто, Варя. Ти молодець.
Дякую, дякую.
М, Спасибо.
Все, тепер чекаю свого, свого, свого коропа.
Да. М. У нас тут велика радость. У нас перша ящерка в цьому сезоні. Така, звісно, отжерта вона, да, Гриш? Такий тритон, прям я би сказала. Ти довольний?
Да.
Скільки ходив, шукав, шукав. І нарешті.
Причем случайно.
Случайно, да, син. Дуже гарно. Ну, покажи, хвіст такий довгий. Ого. Оце да. Диди. Щас втіче по тобі. А ну отак посиди, поповзе чи ні? <laughs> Клас, да? Обалдеть. Потягнув. І тепер попускає, бачите? Хитрюга, хитрюга. О, єсть. Хоч витягнути? Дала. Ого! Ох йо. Я так і знала. Риба, коли велика, випригує і е, обірвав. Обірвав мені цей. Коли риба вистрибує із води на дальніки, це однозначно буде обрив. От він і случився. Та-да-та-та-та. Пам! Перебазіровка снастей відбулася. Перев'язала цю палку, що досить цікаво, що ця паличка стоїть у мене, виходить, не під очеретом, а десь отак. Оця стоїть під очеретом. І тільки на цю жодної клюваки, всі клюваки, піки були чисто на цю. А ще у мене сіла батарейка у сигналки. Рік, навіть більше, ніж рік, відловила. І оце тільки в одному із них сіла батарейка. Тому переставила той сюди, який не сіла, а той, що сіла, туди. Тому що все одно на цю палку не клює. Тобто, бачите, як я її обідала. Не клює, віддавай робочий сигналізатор. Все. По-другому ніяких, оце, знаєте, там вихилясиків. Але мій рапідік – це просто мамкине золотко. Нам треба срочно якесь рибне судейство.
Потому що надо подать на рибу в суд. Вчора, значить, я тут бачила, як клював карась, короп. Сьогодні, що на цій водоймі, що на тій, майже глухо. У мене було три покльовки. Одну рибину я достала, одна обірвала мені, як ви це бачили, все діло. І третя культурно сошла, що я навіть не встигла і підзняти все це. Поэтому надо приготувати якесь на них ходатайство, що це не культурно з їхньої сторони. І що то, щоб рішали карасі з цими карпами. Потому що так жити більше нельзя. Це обман людей просто. Один день, значить, вони такі активні. Головне, коли вчора була галіма погода, у них було класне настроєння для пожрать. Сьогодні, коли в день була офігенна погода, у них е, настроєння для поспать. Мені кажется, тут что-то нечестненько. Поэтому ми на них обиделись і ждем їхнього исправления, потому що так жить не можна дальше. Будемо собиратися. А якщо чесно, гарно провели день. Хотілося б, звісно, більше риби, але нічого страшного. Кстати, кстати, хто ще не їздив на рибалку, ми вам можемо, так сказати, інсайдерську інформацію подати, що вже стали дуже активні комарі. Сьогодні не активний карась і короп, але активний комар. Комарі дуже кусаються. Я вже сьогодні прийду додому і положу в сумку термосели, тому що, ну, жируть безбожно просто. Вони ще не такі, типу, активні, щоб літати. І, знаєте, то есть він сів, починає тебе хавати, ти його прихлопнув, і він ще, ну, не роздупляється, щоб улетіти. Того будьте уважні і користуйтесь всякими такими засобами чи спреями. Ну, коротше, в кого що є, тому що дуже боляче. Отак от. А ми пішли собиратися. Цілуємо, любимо, бувайте. А до вас ми ще повернемося, безсовісні карапузячки.